Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Mercedes E280 2001 року випуску, двигун 2.8 бензин. Зараз будемо замінювати щуп вимірювання рівня мастила двигуна. На Exist був замовлений ось такий щуп фірми Topran, каталожний номер 409245. Ось так він виглядає. Так, дістаємо з пакетика його, з упаковки. Ось такий щуп з ущільнювачем. Так, чому міняємо, зараз покажу. По-перше, немає кільця. Або час прийшов, або якісь вандали відломили. Так, а по-друге, на щупові, я думаю, вам видно, з'явилися певні тріщинки. І для того, щоб уникнути попадання цих шматочків пластику до робочих частин двигуна, його необхідно замінити. Не знаю, оригінальний це щуп чи не оригінальний. Якщо оригінальний, то в принципі для пластику 22 роки в двигуні це нормально. Так що ось причина заміни. Так, цей щуп вийняли, викидаємо його. Хоча ні, обов'язково, мабуть, треба порівняти довжину. Так, довжину порівняти треба. Довжина у нас однакова. Цей трошки зігнутий. Так, ну в будь-якому випадку рівень мастила був верхній. Тепер ставимо новий щуп до упору і виймаємо для перевірки. Ну, ось ми бачимо щуп мастила якраз, чи той рівень мастила якраз повністю верхній. Значить, в принципі, щуп все співпадає. Поставили і все. На цьому заміна щупа вимірювання рівня мастила двигуна завершена. Дякую за увагу.